Головне про події 10 червня. Росіяни патрулюють Чорне море підводними човнами. Ухилянти на Закарпатті прорвалися в Угорщину на військовій вантажівці. А в Європарламенті не стане більше ультраправих. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський після зустрічі з головкомом Олександром Сирським заявив, що попри активність російських диверсантів, українські сили контролюють ситуацію на Сумщині. Він спростував чутки про окупацію села Рижівка. Кабмін дозволив бронювати до 100% поліцейських і рятувальників ДСНС, внісши правки до своєї постанови. Але для цього має бути обґрунтування та окреме погодження міністра оборони. Вночі ЗСУ уразили зенітний ракетний дивізіон С-400 окупантів у районі Джанкоя і два зенітні ракетні дивізіони С-300 біля Чорноморського та Євпаторії в окупованому Криму. Про це повідомляє Генштаб. Окупанти почали патрулювати Чорне море підводними човнами. Це сталося після ураження силами оборони України декількох десятків російських кораблів. Як повідомив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук, наразі в Азово-Чорноморському регіоні 4 субмарини. У неділю у Закарпатській області 32 ухилянти на нібито військовій вантажівці прорвали кордон з Угорщиною. Усі вони були затримані угорською поліцією у місцевому селі Барабаш. Організаторів інциденту також заарештовано. Понад 245 тисяч абітурієнтів зареєструвалися цьогоріч на вступні іспити до магістратури та аспірантури. Близько 4 тисяч з них проходитимуть тестування за кордоном, повідомили в Українському центрі оцінювання якості освіти. Мустафа Наєм написав заяву про звільнення з посади голови агентства відновлення. За його словами, причиною цього стали системні перешкоджання роботі. Певна кількість винищувачів F-16, які партнери передадуть Україні, буде зберігатися на безпечних авіабазах за кордоном, щоб не стати мішенями для атак ворога. Про це заявили у повітряних силах ЗСУ. Росіяни заманюють громадян африканських країн на війну проти України через нестачу своїх в'язнів, на яких Кремль раніше робив основну ставку з метою зменшити суспільне невдоволення. Про це інформує британська розвідка. Російський диктатор Владімір Путін найближчим часом планує відвідати Північну Корею та В'єтнам, повідомляють російські відомості. Німеччина не планує політику заохочення українців до повернення додому. Про це заявила міністерка розвитку у федеральному уряді Німеччини Свенья Шульце. За попередніми результатами голосування до Європарламенту ультраправим депутатам та євроскептикам не вдалося забезпечити достатню кількість мандатів. Центристські, ліберальні та соціалістичні партії збережуть більшість. На збройовому заводі «Меско» на півдні Польщі пролунав потужний вибух. У результаті загинула людина. У Пакистані чоловіка, який намагався відкрити перший в країні гей-клуб, відправили до психіатричної лікарні, повідомляє The Telegraph. За свою ініціативу він отримав безліч образ як від місцевих жителів, так і від політиків.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.